Доброго дня усім, <clears throat> доброго здоров'я, дорогі підписники і глядачі. Бажаю всім найміцнішого, бо це найголовне – берегти своє здоров'я і не забуваємо про його дбати. Бо краще про його дбати, коли воно є, аніж тоді, коли його вже нема, як в моєму випадку, здавалось би. Але руки не опускаються, не дивлячись на обставини і що би не ніс сьогоднішній день, слава Богу, що він взагалі є. Кожен день є. Тільки після того, коли ти вже наче втратив все, ти починаєш по-новому усвідомлювати, як дорого те, що в нас є сьогодні день. І є можливість його прожити. Що б там не було, як там не було, сонце встало, і ти це бачиш. І це дуже добре, тому що є відчуття таке, що сонце все ж таки переможе, і світло переможе. Ми переможемо, Україна. Керуючись нагодою, сьогодні День Сухопутних військ України. Вітаю усіх захисників і бажаю їм найміцнішого здоров'я. Це саме головне, на чому все тримається. Це наше життя, це наше здоров'я. Слава Україні! Героям слава!